Все?
Все.
Так. Ну, так, добрий день, всім привіт. Це мій перший відеоурок на тему, як зробити троянду, в принципі, в домашніх умовах.
Я тебе знімаю.
Я постараюся, ну, це мій буде перший відеоурок, тому сильно не судіть. Я постараюся пояснити доступно і постараюся це все коротко показати. В принципі, я нічого не буду робити, ніякої магії там чи що. Це буду показувати, як саме звичайним інструментом можна зробити щось цікаве. Що нам для цього потрібно буде? Значить, по-перше, це, ну, спочатку що складається квітка? Це бутон і стебло. Для стебла потрібно кусочок дроту, такий погрубший, на стебло. Це приблизно 30 см. В принципі, чи товстіше, чи тонкіше, в принципі, різниці нема. Далі, ну, лінійка потрібна, щоб відміряти цих 30 см. Плоскогубці. Вони потрібні для того, щоб сформувати сам бутон, і по ходу діла ви побачите, як можна його ще більше використовувати. Пласкогубці. Вони допомагають підтримувати саме стебло під час виконання різних операцій. Також для цього нам потрібно 4 кришки. Самі звичайні, такі як беруться для консервування, 4 штучки. Також